Короткометражний фільм «Психологічна драма «Закрита». Робота молодих криворізьких митців. Героїня фільму, дівчинка-підліток Марія, бореться за виживання в зачиненій квартирі у місті, яке окуповують російські загарбники.
Вигадана історія на основі реальної війни. Тобто немає якогось певного остаточного прототипу, ми не заявляли, в якому місті відбуваються події, ми умовно навмисно фіксувалися тільки на персонажці. Основний конфлікт, який ми ставили і перед собою, і який грала головна героїня, це конфлікт між тим, щоб здатися, і конфлікт між тим, щоб боротися до кінця. Ми хотіли показати, що, по-перше, українці сильна нація в будь-якому віці, по-друге, треба не здаватися, боротися до кінця у будь-якій справі, навіть такій важкій, як війна.
Це третя короткометражка режисера. 30-хвилинну картину знімали торік у квітні. У головній ролі криворізька школярка Мілана Юзова.
Алло, ма, ну я не можу без пригод. Двері знов заклинуло. Не можу вийти тепер. Ви дуже невчасно поїхали. Покинули мене тут саму.
У фільмі кожен обирає для себе кінець, чи він буде щасливий чи ні. Ми навмисно робили відкритий фінал. Нашій героїні Марії головній було по сюжету 15 років. Ми робили кілька допрем'єрних показів фільму «Закритої». Сьогодні буде велика прем'єра. Ми вже встигли покатати його трошки по фестивалям. Він зайняв у нас в Україні на Кам'янець-Подільському міжнародному кінофестивалі призове місце як найкращий фільм про війну в Україні.
Оператор фільму – 22-річний Денис Лук'янов. Свого часу він знімав фільм про Рудану, коли проходив практику на телеканалі.
При зйомці короткометражного ігрового фільму «Закрита» ми спиралися з режисером на наш досвід, бо ми знімали вже, у нас за плечима були короткометражні стрічки, як і документальні, так і ігрові. Ми вже знали, як це знімати, як підготовчий процес має бути для фільмів, до чого потрібно готуватися. Ми 2 місяці писали сценарій, і за 3 дні ми зняли, тому що, ну, по-перше, тоді була велика небезпека ракетна. Ми знімали під час повітряних тривог. Ми чекали, коли були повітряні тривоги, ми чекали, у нас було мало часу, але ми впорались. Потрібно дивитися українське кіно, його розвивати, підтримувати, бо ми, як митці, працюємо саме для цього.
Прем'єра зібрала глядачів у кінотеатрі «Олімп». Фільм могли переглянути усі бажаючі безоплатно.
Наша ассоциация, она имеет более 400 предприятий Входят в ассоциацию. То есть мы сделали для всех членов ассоциации, соответственно, пригласили их. И с учетом того, что очень много людей отозвались на то, чтобы посетить этот фильм, мы сделали бесплатный вход и таким образом даем возможность людям тоже увидеть, пообщаться с режиссерами, пообщаться с военными, пообщаться с мариупольцами, которые непосредственно это пережили. Мы хотим донести нашим криворожанам ситуацию, которая происходила в Мариуполе. Планируем каждый месяц проводить подобные мероприятия, знакомить наших криворожанов с киноиндустрией Украины. То есть мы каждый месяц будет приглашать режиссеров и показывать бесплатно подобные фильмы, и тем самым максимально людей, чтобы они прониклись сегодняшней ситуацией на фронте.
У залі були рідні бійців маріупольського гарнізону. Для них події у фільмі особливо хвилюючі.
Мені доводилося працювати в Маріуполі, і так, дійсно, мій брат загинув, захищаючи це місто. Дуже високою ціною ми заплатили за захист цього міста. І дуже важливо, щоб наших хлопців, наших героїв пам'ятали. І будь-яка згадка, будь-який перформанс, будь-яка звістка про них – це дуже-дуже-дуже важливий меседж для суспільства, в тому числі і кіно. Дуже важко висловити всю біль через екран, але хлопці намагалися зробити це максимально автентично, максимально наближено.
Глядачі після перегляду емоційно обговорювали побачене.
Я мати сина, який воює, і навіть в 14-му він теж воював. Задум, звісно, він розкрив, що вона там замкнута, що вона должна була як-то, ну, виглянути в вікно, в балкон, кричати сусідам, кому-то там звати на помощь, хоча б виламувати двері там, чи що-то таке, питатися, ломик взяти.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.